Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Невід`ємним атрибутом будь-якої країни є державний прапор. Національним символом неподільної, унітарної та суверенної України визнано блакитно-жовте полотнище. Однак, друзі, наш прапор не завжди мав такий вигляд. Його еволюція відображає багатовікові процеси розвитку України як держави, а українців як нації, що відбулася. У добу Русі прапори були здебільшого червоного кольору, найбільш зручного для передачі сигналу під час бою. Ці стяги були трикутно-клинової форми, на яких зображувалися князівські знаки. Відомостей про них мало, проте точно відомо, що князь Володимир Великий мав власний герб – золотий тризуб на синьому фоні. Чи могло це слугувати концепцією майбутнього національного прапора, друзі? На це питання намагались знайти відповідь безліч істориків. Можливо, саме так воно і є, адже поєднання синього та жовтого кольорів в історії України ми зустрічаємо доволі часто. Відомо, що у 13 столітті золотий лев на синьому тлі прикрасив герб сина Данила Галицького Лева, на його честь отримав свою назву Львів. Потім синьо-жовті кольори майнули у Грюнвальдській битві 1410 року, де поруч із литовцями і смоленцями у складі польської армії билися галичани. А вже в 15-16 століттях їх почали використовувати в гербах українських міст, особливо тих, хто отримав магдебурзьке право. У козацьку добу прапори мали прямокутну або так звану скошену форму. Традиційними мотивами козацьких знамен були блакитні полотнища із золотими чи жовтими зображеннями гербів, небесних світил, зброї, постатей святих тощо. Лицева сторона полкових і сотенних хорогв була національною емблемою із зображенням козака у золотому чи жовтому щитовому полі на блакитному полотнищі, а зворотна – полковою чи сотеною емблемою відповідного кольору із встановленим зображенням. У березні 1848 року в Австрійській імперії вибухнула революція, так звана «Весна народів». Ці події стали поштовхом для українського національного визвольного руху. У квітні того ж року у місті Львів було створено Головну Руську Раду, яка відновила використання герба Руського королівства Галицько-Волинської держави від 13 по 14 століття із зображенням золотого лева на синьому фоні. Національними прапорами вважалися синьо-жовті та жовто-сині біколори, вживалися обидва варіанти.
Протягом 1918-20-х років минулого століття в УНР, в Українській Народній Республіці, національний прапор було двічі перевернуто. Спочатку це зробив Михайло Грушевський, голова Центральної Ради та перший президент України. Будучи істориком, він уважно вивчив весь матеріал стосовно прапорів, які існували на території України, і прийшов до висновку, що в традиціях наших предків прапор повинен бути із блакитним фоном і золотим малюнком на ньому. Саме таким, до речі, і був перший варіант державного прапора, запропонований Грушевським – блакитне полотнище із жовто-золотими зірками на ньому. Кількість зірок мала відповідати числу українських земель, що об'єдналися в одну державу. Чому Грушевський згодом відмовився від своєї ідеї, незрозуміло, але коли мова зайшла про біколор, він наполіг саме на тому, щоб жовтий колір, відповідно до канонів геральдики, розташовувався зверху. За гетьмана Скоропадського український прапор виглядав наступним чином. Блакитна смуга вгорі, а жовта внизу. Навіщо він це зробив, невідомо. Однією із версій є те, що Скоропадський був членом масонської ложі «Молода Україна», а згідно символіки вільних каменярів над світом панує знак води. Ну а вода зрозуміло якого кольору. У радянській Україні синьо-жовті кольори прапора були замінені яскраво червоним кольором. Звичайно, більшості українців це не подобалося, адже окрім заборони національної символіки, репресіям із боку центральної кремлівської влади піддавалося все українське. Довший час перебуваючи у підпіллі, український прапор знову замайорів 14 березня 1990 року у містечку Стрий. Одним із організаторів акції був В'ячеслав Чорновіл, а через 9 днів над Тернопільською міською радою, потім у Львові, Івано-Франківській та Житомирі, а через деякий час синьо-жовта хвиля патріотизму докотилася до столиці, де в липні 1990 року над Київрадою також було піднято наш легендарний прапор. 23 серпня 1991 року група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор у сесійний зал Верховної Ради. Якраз до цієї події і прив'язаний указ президента України Леоніда Кучми від 23 серпня 2004 року про День державного прапора України. На сьогоднішній день цей прапор, як реліквія, урочисто зберігається під склом у музеї Верховної Ради України. Тому, друзі, слава Україні, слава ЗСУ, віримо в наші Збройні Сили України, віримо всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Україна обов'язково, друзі, переможе, без сумнівів. А я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую ще раз всім за увагу.